Я буквально 2-3 хвилинки, тому що насправді приїхав в тому числі послухати тут вас на місцях, які є бачення. Що в нас зараз відбувається, я думаю, ви бачите, я на цьому особливо зупинятися не буду. Але от 2 тижні тому, знаєте, ми були з делегацією в Польщі, зустрічалися з польським президентом, зустрічалися з маршалком Сейму. А, власне, мова йшла про те, яким чином наша сусідня країна пройшла цей шлях, так, на які мали плюси, які мали мінуси. Вони це зробили, на щастя, для них набагато раніше, ніж ми почали навіть думати про це. І це є безперечна проблема. У них був достатньо болісний шлях реформ. І, знаєте, Броніслав Коморовський, як на мене, виділив чітко три задачі, які вони успішно вирішили і які треба вирішити нам, навіть незважаючи на те, на яких ми надскладних умовах військової агресії зараз перебуваємо, так і тотальної економічної кризи. Ну, в принципі, криза в середині 90-х, коли поляки починали, була така сама, от, якщо не гіршою. Ось. Які це три речі? Перша, це вже не говорить хіба що лінивий, це, безперечно, ефективна антикорупційна діяльність. Так, на ній можемо зупинитися, безперечно, тому що не поборовши корупцію, про якісь реформи говорити просто беззмістовно. Друге, це допомога і розвиток малого і середнього бізнесу, так, як основи взагалі економіки, дерегуляція, так, спрощення податків, спрощення системи обліку і взагалі допомога у веденні і розвитку цього бізнесу, а не навпаки, на жаль, як у нас це часто відбувається. І третє, і він акцентував на тому, що це є найголовніше, це і підтвердив головний польський реформатор Бальцерович, який минулого тижня був в Києві, так, з яким ми теж зустрічалися. Так, людина, яку, напевно, ненавидів кожен поляк всередині 90-х, і тепер кожен поляк виступає за те, щоб йому поставити пам'ятник в Польщі, щоб ви правильно розуміли. Так, тому що вони пройшли цей шлях, вони змогли сконсолідуватися і проявити політичну волю це зробити. От. І третє, це була децентралізація, як основний взагалі фактор, так, для реформ і розвитку. Теоретично на сьогоднішній день де юро сама децентралізація в нас вписана в договір з Євросоюзом, так, то на тому шляху в асоціації, який ми зараз проводимо. Децентралізація вписана як один з основних пунктів і вимог виконання коаліційної угоди і теперішнього уряду. От. І мене, щиро вам кажу, тому що я буду говорити тут відверто, дивує позиція уряду і прем'єр-міністра, які зараз, в принципі, гальмують ці процеси. Про що можна говорити, якщо у нас немає досі віце-прем'єра з євроінтеграційних питань, тобто немає персональної відповідальності, так і команди, яка розробляє ці ходи. У нас, по суті, на сьогоднішній день ті законопроекти, які ми розробляли, до речі, разом з громадянським суспільством, і тут велика подяка і шана громадським організаціям, активним громадським організаціям, починаючи від реанімаційного пакету реформ, так, закінчуючи от організації, які ми представляє Віталік, які допомагають нам розробляти, ми якраз відкриті. Ми, кого я називаю ми? Я називаю це депутатів Верховної Ради, які зайшли зараз у парламент, яких зараз вже прийнято називати новими, так? Тобто не молодими, а новими. Їх є порядка 50-60 людей, так, які на сьогоднішній день тісно працюють з громадським середовищем, з якого, власне, і вийшли з цього середовища, так. Я не знаю, чи може тут присутні знають, я є депутатом-мажоритарником львівським у місті Львові. Я є самовисуванцем. Я є, власне, самовисуванцем, якщо брати по офіційній позиції, і представником народного контролю громадської організації, тобто я вихідець власне, з громадського середовища. Ті законопроекти, які зараз є напрацьовані, вони наразі лежать. Чому вони лежать? Я хотів би зупинитися на цьому. <clears throat> Працює робоча група, яка створена і в адміністрації президента, і в уряді, і з парламентарями. Є кілька, що Віталій мені поправить, так? Там є кілька конституційних норм, які треба ввести. Є запевнення того, що восени пакетом ці законопроекти будуть прийняті, і це дасть, в принципі, старт для того, щоб ми перевели з теоретичної частини децентралізацію влади в практичну частину.